Всім здоров'я! Сьогодні я вам розкажу страшну історію по Бравл Старс. Це була хеллоуінська ніч. Я ніяк не міг заснути, тому вирішив грати всю ніч в Бравл Старс. Мені дуже повезло, тому що я получив приз Стар, а з нього мені вдалося вибити персонажа Єву. Я дуже сильно зрадів. Я прокачав їй силу, а після чого пішов піднімати ранги як настоящий <laughs> професіонал. Але я почав зливати катки.
Да почему у меня так лагает-то? Он еще дизлайк кидает. Ну тихо.
Я дуже сильно розсердився, тому я вийшов з Бравл Старса і пішов на кухню попити води. Але коли повернувся, на годині було три нуль нуль, і ввімкнувши телефон, я побачив Бравл Старс ікс зе. Я подумав, що це обновлення, тому швидше запустив його. Але меню дуже сильно лагало, і там було прокляте Єва Ельф. Я вирішив запустити катку, але вона дуже сильно лагала. І тут в мене все зависає, і мене викидує в головне меню, а мій персонаж сам по собі починає тімитись, а після чого починає кричати. Я дуже сильно напугався і кинув телефон об стіну, а потім пішов спати. І тут я прокинувся від стуку в двері, і я пішов провірити, що там коїться. Странно, нікого нема. Ладно, піду до комнати. <gasps> Це що таке? Головне, щоб воно мене не побачило.
Ты же сам знаешь, братишка, я же не из пугливых.
Ну що можу сказати, цього разу якийсь вкусний монстр попався.